Мої вітання. Сьогодні зібрали fatbike на алюмінієвій рамі, 26 колесо. Колеса теж алюмінієві. Вілочка тут стандартна, ригідна. Дискові гальма. Покришка компас 4 дюйми з камерою. Перемикач Shimano. Ручка газу тут стоїть ліпісткового типу. Гальмові ручки для відключення мотору на обидві сторони. Акумулятор на 10 Ах і контролер Huawei в влагостійкому боксі. Сідушка тут спортивна. Моторчик 750 Вт фірми mxus. Перемикач Shimano. Зірочка теж Shimano. От такий вийшов товстячок. Звертайтесь, у нас багато цікавого.